Вибач, Квіне, але мені здається, ти себе переоцінюєш, ну, свою значущість. Ти ж не солдат, ти фермер, трудяга, тому я прошу лише про маленьку дрібничку. <laughs> Ну, що ваша родина прийняла смерть Шеймуса як трагедію, до якої ми, армія, аж ніяк не причетні. І коли е, зателефонують журналісти, а вони таки зателефонують, не було різких рухів, щоб всі мешканці цього будинку <clears throat> поводилися досить розсудливо. Якщо ти мені це обіцяєш, то я зі свого боку теж тобі обіцяю, що...
Ні, ні.
Ні, ні.
Моя відповідь ні.
Ну, я зрозумів.
Я вип'ю це віскі, поховаю свого брата, а ти йди собі. І не смій чіпати моєї родини.
Я пам'ятаю, коли народився твій перший, ти мені показав фотку, на котрій йому було десь декілька тижнів. Дивлячись мені в очі, ти сказав, що заради вільної Ірландії кинеш це дитя в вогонь. Я тоді подумав, ось справжній патріот. А це ціна свободи, вона немислима, але він готовий її заплатити. Скільки врожаїв ти зібрав з того часу, Квіне? Скільки усміхнених дітей тепер живе в цьому домі?
Забирайся геть!